Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю Petrikivskiy розпис. Сьогоднішній випуск арт-влогу буде присвячений паперу. Ми поговоримо про те, на чому краще малювати Petrikivskiy розпис, а також я покажу вам вправи для пензлика котячки. І перший папір, який я хочу вам показати, це папір від Rosa Studio. Він має щільність 180 грамів на метр. Тут в папці 20 аркушів А4 формату. Текстура дрібне зерно. Цей папір я спробувала нещодавно, і він мені дуже сподобався. Як ви бачите, міститься папір в такій зручній папці. Ось цю мальовку я вже ним намалювала, вона буде на каналі. Урок по цій мальовці є на каналі. Не дивлячись на те, що цей папір досить невеликої щільності, я зазвичай використовую щільність 230-250, тут 180, але його не веде, він не деформується від води. Тут так і вказується, що цей папір стійкий до деформації, після висихання вирівнюється, не ворситься при стиранні ластиком, до речі, так. Фарба не просочується на зворотню сторону. Так, бачите? Я тільки починаю тестувати цей папір. Слідкуйте за анонсами уроків на каналі. Будемо малювати його разом і тестувати його разом. Основний папір, який я використовую, це звичайний папір ватман, папір для креслення. Чим він гарний і чому я його рекомендую початківцям? Тим, що він має гладеньку текстуру і по ньому гарно ковзає пензлик. Про акварельний папір, який дуже часто використовують і рекомендують для петриківського розпису, я розповідати не буду, бо для початку акварельний папір, ось саме акварельний, я не рекомендую. По ньому дуже погано ковзає пензлик, і він вам створить на початку труднощі. Так, я використовую фактурний папір, акварельний, різний він є і яєчна скорлупа, і текстура кожи, текстура полотна. Так, такий папір я використовую, але з ним працювати складніше, ніж з гладким папером. І от, до речі, папір Роса я боялася, бо він трішечки має текстуру, я боялася, що з ним буде та сама історія, що з акварельним. Ні. Пензлик чудово ковзає по поверхні, так як і по поверхні ватману.
Ще були питання за кольоровий папір, який я використовую. Я зазвичай беру папір щільністю, ось кольоровий я не знайшла щільністю більше, ніж 180. Чорний в мене 180, а цей кольоровий я знайшла 160. Тут мікс різних, різних кольорів. Досить зручно. Ще можна купувати, продається в А3 форматі текстурний папір він рахується як папір для дизайну, папір для пастелі. У мене він лежить в якості фону. В нього одна сторона гладенька, на якій можна малювати навіть початківцям, хоча початківцям краще розпочинати все ж таки з білого тла, потім переходити на кольорове. А тут він має таку рельєфну сторону, не знаю, напевно, не видно на екрані буде. Він має рельєф, такий, як у акварельного паперу, схожий, такий ребристий. Ще я хочу показати ось таку знахідку з Аврори, але такий папір є не тільки в Аврорі, це листове полотно. Це А4 формат, воно буває різних форматів. Його продають для художників, для ескізів, але для петриківського розпису воно також підходить. В чому плюси у відмінності від, наприклад, ватману? В тому, що його зовсім не веде від води. І так, це прогрунтоване полотно. Єдине, я питала, чим воно відрізняється від професійного полотна, те, що натягують на підрамник, воно прогрунтоване тільки один раз. І воно позиціонується як для учбових робіт, як для ескізів. Ну і знову ж таки, будьте готові, тут фактура полотна, ну тобто, знову ж таки, для навчання краще брати ватман. Але як для експериментів і далі, як для подальшого виконання робіт таких більш серйозних, дуже класна штука. Ну, а четвертий формат <laughs> не дуже підходить, звісно, для серйозних робіт, для великих робіт, але як потренуватися працювати на полотні, підходить відмінно.
І ось ви можете побачити роботу на такому полотні, це А3 формат. Я знайшла листове полотно в форматі в А3. Я створила фон чорним кольором, і якщо б я це робила на звичайному папері, якщо б я ґрунтувала звичайний папір чорним кольором, то папір би повело. А тут він рівнесенький, гарнесенький, його можна ось так загорнути в рулончик і пересилати замовнику. А це дуже гарно, коли ви відправляєте, наприклад, роботу за кордон, або робота з підрамником, буде пересилка досить дорога. А ось так в рулоні все гарно, прекрасно доходить. Ну і ось ще одна робота на полотні. А тепер давайте я покажу вправи для котячого пензлика. Ну, ось я хочу показати свої чернетки, де я відпрацьовую пензлики, навчаю пензлики, бо, наприклад, новий пензлик, потрібно до нього призвичаюватися. Ну, взагалі, досить такі релаксові вправи, коли ти без ескізу, не думаючи, просто щось фантазуєш котячим пензликом. Котячий пензлик, м'який пензлик, і він спонукає до фантазії. Тож давайте зараз що-небудь нафантазуємо. Я візьму просто червоний колір, це гуаш, візьму гладкий папір, бо ми будемо навчатися, а для навчання я рекомендую саме гуаш і я рекомендую гладкий папір. Фарба в баночках зазвичай досить густа. Ось, бачите, я її перевертаю і вона не висипається. Ну, і можна побачити, я взяла мастихіном і залишилась ямочка. Це гарна якісна фарба, але для петриківського розпису потрібна дещо рідша фарба. Отже, я фарбу розводжу. Просто змочую мастихін водичкою і гарненько вимішую фарбу.
Якщо фарба гарна, якісна, свіженька, ось цей етап, він не буде довгим. Ось я додала води, і вона має вже гарну структуру, не має комочків. Якщо гуаш буде підсохша, то на цей процес вам знадобиться трішечки більше часу. Нею теж можна працювати, гуаш взагалі, навіть якщо вона повністю висихає, нею можна працювати, просто більше часу знадобиться на її відновлення. Пензлик котячка. Це пензлик з котячого хутра. На каналі є урок по створенню такого пензлика. Це, здається, перший випуск мого арт-влогу. Хто ще не бачив, пошукайте, обов'язково зробіть собі пензлик котячку, якщо ви плануєте займатися петриківським розписом. Не намагайтеся його замінити чимось, тому що у вас не вийде петриківського розпису, і ви можете розчаруватися в процесі. Отже, котячка. Вона, бачите, як така пухнаста до змочування. А коли я її змочила, вона набуває форми крапельки. Як же нею малювати? Коли вам в руки трапляє вперше пензлик котячка, перше, що я рекомендую попрактикувати, це ось такі відбиточки. Ці відбиточки називаються зернятка. Мазочок ставимо від кінчика на п'яточку. Від кінчика на п'яточку. Для таких практик я беру самий звичайнісінький офісний папір. Я його використовую для ескізів і чернеток. Зверніть увагу, для руки обов'язкова опора. Пензлик ми тримаємо як ручку. І обов'язково спираємось. Пензлик я тримаю близенько до самого хутра. Ну, звісно ж, наприклад, ручкою ми напишемо ось так. Я дуже часто бачу ось таке положення для пензлика. Ні, ми тримаємо близенько.
Пензлики котячки, вони бувають різні. Вони можуть давати різні мазки, і це нормально. Немає якогось стандарту, <laughs> що пензлик котячка, ось, наприклад, третього номеру, і в нього ось саме такий розмір. Ні, котячий пензлик, він не має розміру. Вони всі різні. І скільки б ви не робили пензликів, або скільки б ви не купували пензликів, вони всі у вас будуть різні. Навіть якщо ви купуєте в одного майстра. Останнім часом мені подобається працювати довгим пензликом. Спробуйте поробити ось такі вправи. Коли мазочок, він бочками торкається мазочка. Ця вправа називається гребінчик. Виконуйте вправи як ось так, коли в нас кінчик вниз, так і навпаки. Зберігайте ритм. На початку навіть можна рахувати 1, 2, 3, 1, 2, 3. Можна робити ланцюжки. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. В петриківському розписі є поняття кривого зернятка, коли ми зернятко ось так схиляємо. Можна в одну сторону, можна в іншу. В одну, в іншу. Неначе рибки, бачите?
Зверніть увагу, це вже ланцюжок або фриз називається, і цим вже можна оздоблювати ваші мальовки. Можна ось так, така ніби вервочка, а можна ось так, ніби гілочка. Ще можна ось так назустріч одне одному. І це, як вже бачите, інший ланцюжок. Фактично, маючи ось це одне зернятко, видозмінюючи його, ми отримуємо багато форм в петриківському розписі. Бачите, ще один вид ланцюжка. Давайте його видозмінимо. Наприклад, все те ж саме, але по центру поставимо пряме зернятко. І цей мазочок вже називається в нас горішок. Комбінуйте зернятка по-різному. Можна робити ось так видовжене зернятко. Просто беремо і протягуємо мазочок. А тут ставимо ось так. І в нас вже також виходить такий узор для оздоблення.
Ще в петриківському розписі є ось такий мазочок, коли ми протягуємо зернятко. І це вже називається петушинка. Колись давно, коли пробували з різними видами пензликів, з різного хутра, використовували також куряче пір'ячко. І ось такі мазочки робили курячим пір'ячком. Звідти і пішло петушинка. Або ще цей мазочок схожий на пір'ячко у хвості півника. Мазочки оздоблення. Тоненькі, що виконуються самим кінчиком пензлика. Вони можуть бути різні, зазвичай повторюють форму композиції. Фантазуйте, експериментуйте. Для того, щоб навчитися петриківського розпису, недостатньо списати один листочок <laughs> елементами. Для цього потрібно тренуватися, тренуватися кожного дня. І у вас буде виходити все краще і краще. Я рекомендую все ж таки не затримуватись довго на прописі і переходити, ось спробувавши мазочки, переходити до композиції. Але не бути дуже вимогливі до себе. З першого разу філігранно рівненькі мазочки можуть не вийти. І це нічого страшного, з кожною малюйте, малюйте. Чим більше ви малюєте, тим краще у вас буде виходити.
Ну і врешті-решт, у кожного з нас свій почерк, не дивлячись на те, що Petrikivskiy розпис, він має однакові мазочки. Кожний з нас <laughs> малює їх по-своєму. Ті рекомендації, що я даю до постави руки, це класичні рекомендації. У вас може бути все геть по-іншому, і це теж нормально. Я бачила, по-різному тримають і пензлик. Я даю загальну рекомендацію, що треба тримати як ручку. Одного разу, побачивши ось таке, якось схоже положення для пензлика, я спитала, а чи ручку олівець також так тримають так? Мені була відповідь, що ручку олівець також так тримають. Тому тримайте так, як вам зручно. Малюйте, експериментуйте. На каналі є список відтворення стежками петриківського розпису. Я там більше заглиблююсь в композицію. А ось так від простих композицій ми будемо йти випуск від випуску по нашому арт-влогу. Також я в своєму арт-влозі буду відповідати на ваші питання, які ви залишаєте в коментарях. Тож пишіть ваші відгуки, ставте ваші вподобайки. Ну і взагалі, коли ви подивились це відео, поставте, будь ласка, вподобайку в коментарях, щоб я знала, що це відео буде комусь цікаве. І до нових зустрічей!